Друзі, колеги, знайомі і незнайомі, вітаю усіх. Хочу сказати, що вийшов черговий тираж, наклад однієї з моїх монографій «Воднева вода в профілактиці і лікуванні раку». Звичайно, найкраще в профілактиці. І я це тут описую. Рак на сьогоднішній день продовжує прогресувати. 85% усіх хворих – це люди після 50 років. Я теж вже в цій категорії і розумію, наскільки важлива є профілактика. І я знаю, що і як робити. І я пропоную для цього використовувати дуже просте джерело електронів. Це воду, насичену молекулярним воднем, це воду лужну, це воду з від'ємним окисно-відновним потенціалом. Це саме ці три важливі моменти, які є профілактичною основою раку. І сьогодні я відправляю чергові замовлення даних книг. Усім бажаю, як сьогодні, так і надалі, перебувати в мирі, перебувати в гармонії з собою, у гармонії з світом, в гармонії з Творцем. Миру нам, здоров'я, благословення.